Вітаю, шановні присутні. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні будемо говорити про виконання національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в ЦНАПах Харківської області та інші актуальні питання розвитку сфери адміністративних послуг. Радий вітати в цій студії нашого спікера, директора Департаменту цифрової трансформації регіону Харківської обласної військової адміністрації Віталія Шапірка. Пане Віталію, вам слово.
Доброго дня, шановні колеги. Дякую за запрошення для обговорення е, таких цікавих і важливих питань е, для нашого регіону і, в принципі, для всієї країни, оскільки в такі складні часи створення безбар'єрного простору є дуже важливим кроком, щоб надати змогу і можливість кожному громадянину, і в нас наразі збільшується кількість категорії маломобільного населення до доступу для отримання адміністративних та публічних послуг. Важливим місцем для отримання таких послуг, згідно концепції розвитку нашої країни, є центри надання адміністративних послуг. В найближчому майбутньому ці центри сконцентрують в собі максимальну кількість послуг, щоб всі люди могли зручно, швидко, прогнозовано отримати всі необхідні публічні адміністративні послуги в одному місці. Відповідно, такі простори мають відповідати стандартам для того, щоб таку можливість могли отримувати максимально широке коло населення. І, відповідно, Мінцифра активно включена до реалізації стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні, яка в нас затверджена на період до дві тисячі тридцятого року. Ну і, відповідно, для реалізації цієї стратегії є план заходів з її реалізації на двадцять третій та двадцять четвертий роки. Відповідно до цього плану, в тому числі центри надання адміністративних послуг мають бути забезпечені засобами для, ну, для надання таких можливостей маломобільним групам населення. В нас за планом, розповім зараз вам, що має бути в ЦНАПі, в спроможному ЦНАПі.
В ньому має бути, згідно плану Мінцифри, наступні речі. Має бути обов'язкова інформаційна табличка зі збільшеним шрифтом, має бути внутрішні таблички з контрастним шрифтом, інформаційні таблички з шрифтом Брайля, контрастне маркування сходів. Мають бути інфомати з функцією збільшеного шрифту, аудіопоказчики при вході, відеоперекладач жестової мови, візуалізація інформації на дисплеях. Має бути в кожному ЦНАПі підсилення звуку в інфоматах, вільний вхід чи пандус, місце для тимчасового розміщення дитячих колясок, сходи з поручнями, обладнана санітарна кімната, вільний Wi-Fi, безоплатна стоянка для осіб з інвалідністю, веб-сайт. Е, має бути доступна е, онлайн-оплата адміністративних послуг. Е, ну, бажано, щоб була зупинка громадського транспорту не далі, ніж сто метрів від, ну, та від ЦНАПу. Мають бути консультації телефоном, онлайн-консультації, онлайн-інформація про, ну, про розгляд справ і керування автоматичною чергою. Є черга. Тому такі амбітні плани. Так, наразі, ну, Харківщина, незважаючи на те, що зазнала е, ну, шалених е, згубних наслідків е, е, після деокупації, е, більшість наших точок доступу були, на жаль, е, розграбовані. Відповідно, ці плани спільно зараз ми виконуємо після деокупації, е, залучаючи донорів та міжнародну підтримку, оскільки дуже непросто е, такий комплекс в кожному ЦНАПі забезпечити. Але навіть так, е, наразі приблизно на п'ятдесят відсотків сумарно е, наші ЦНАПи забезпечені ось е, мною переліченими пунктами. Звісно, є ЦНАПи, яким ми намагаємося допомагати, для чого співпрацюємо з міжнародними організаціями. Що, ну, що можу ну, сказати більш конкретно по цифрам? В нас в області станом на, на третє вересня двадцять четвертого року функціонує сто п'ятдесят дев'ять точок доступу до адміністративних послуг. З них п'ятдесят ЦНАП, тринадцять територіальних підрозділів, дев'яносто два віддалених робочих місця, чотири мобільних ЦНАПа.
Станом на сьогодні сто двадцять п'ять точок доступу мають безоплатну стоянку автотранспорту для осіб з інвалідністю, сто двадцять дев'ять мають зупинку громадського транспорту в радіусі ста метрів, сімдесят п'ять з них, ну, облаштовані пандусами, сто шістнадцять мають вільний доступ до приміщення, безперешкодний. І вісімдесят вісім точок облаштовані сходами з поручнями. У сорока є туалетна кімната для осіб з обмеженими фізичними можливостями. У сто одинадцяти є місце для тимчасового розміщення людей з обмеженими можливостями, сто п'ять мають вільний Wi-Fi, сто тридцять сім мають власний веб-сайт, у сімнадцяти запроваджено автоматизовану систему керування чергою, двадцять, в двадцяти одній точці наявне маркування сходових маршів. Перша та остання сходинка промарковані контрастною фарбою. В сімнадцяти є інформаційна табличка вивіска, яка дублюється у тактильному вигляді або шрифтом Брайля. У вісімнадцяти е, є вхід до будівлі, облаштований інформаційною табличкою, виконаною збільшеним шрифтом та у контрастному співвідношенні кольору. У п'ятнадцяти є інформаційний термінал з функцією для осіб з інвалідністю з порушеннями зору. У вісімнадцяти є інформаційні таблички в приміщенні, виконані збільшеним шрифтом. У сорока наявна можливість встановлення відеозв'язку з перекладачем жестової мови. В одинадцяти точках є інформаційні термінали, оснащені приладами для підсилення звуку. Що ще варто в цьому напрямку сказати? Також кожен ЦНАП е, має бути забезпечений мобільним кейсом, для того, щоб можна було надавати е, адміністративні послуги людям, які не можуть е, дістатися ЦНАПу самостійно. Е, тому е, в нас є м, стратегічне завдання, щоб кожен ЦНАП отримав такий мобільний кейс. І щодо цього ми скомунікували з усіма можливими міжнародними організаціями для того, щоб допомогти нашим ЦНАПам, які ще не придбали такі кейси, ці мобільні кейси придбати. Більше того, ще про розвиток адміністративних послуг варто зазначити, що ми ставимо завдання, ми ставимо для себе план, щоб віддалені робочі місця, тобто місце, тобто це точка доступу. Є ЦНАП, але в нього є віддалені робочі місця. Тобто, якщо це громада і в неї там декілька старостатів, то в нас є таке бачення, що в кожному старостаті має бути віддалене робоче місце, щоб людям з населених пунктів, які знаходяться не близько до адміністративного центру громади, було зручно на місці у старости отримати будь-яку адміністративну послугу.
Тому можу сказати, що мережа ЦНАП, вона буде посилюватися як з технічної точки зору, так і розширюватися географічно, тому що адміністративні послуги – це певний стандарт, який е, має витримуватися при наданні публічних державних послуг, місцевих тощо, які мають, ну, статус адміністративних, і е, люди мають мати до них е, найпростіший, е, зрозумілий доступ. Тому ми зараз е, впроваджуємо спільно з громадами цю концепцію, що точка доступу має бути максимально розгалудженою і доступною в кожному старостаті області. Але варто зазначити, це стосується старостатів, які е, знаходяться далі п'ятнадцяти кілометрів від центру громади, тому що якщо старостат знаходиться прямо біля центру громади, ну, то там е, ну, та поки що нема змісту розпорошувати е, зусилля створювати е, ну, повторну точку. Ну, в принципі, у мене все.
Дякую, пане Віталію, за вичерпну інформацію.
Угу.
Якщо дозволите декілька уточнень.
Да, давайте.
Перше, наскільки активно триває відновлення ЦНАПів на деокупованих територіях, ну, в сенсі забезпечення доступу маломобільних груп населення, це перше.
Угу.
І друге, назвіть приклад найбільш обладнаного з цієї точки зору ЦНАПу в Харківській області.
Угу. Відновлення йде е, дуже е, позитивно. В нас фактично е, відкрилися всі ЦНАПи у всіх громадах, окрім, на жаль, е, ми знаємо, е, ну, об'єктивні події. В нас Вовчанська громада зараз е, ну, не може е, забезпечити функціонування ЦНАП чисто фізично. Е, Петропавлівська громада, Липецька, ну це через об'єктивні, і Дворічанська. Тобто ці чотири громади е, так не мають ЦНАПа, відповідно, е, тільки через об'єктивні фактори. Всі інші громади в нас е, створили ЦНАПи, і, е, в принципі, е, в кожному ЦНАПі ми просимо громади і пропрацьовуємо, ну, пропрацьовуємо з ними, щоб була максимальна кількість послуг, тому всі вони включені до процесу спілкування з міжнародними організаціями. Для всіх них пріоритизовано напрям, є прохання, щоб вони Забезпечили ну, ЦНАП там паспортними станціями, цим обладнанням, щоб вони планували свої майбутні видатки з урахуванням того, що ЦНАП має бути в пріоритеті. Оскільки ми маємо розуміти, що для того, щоб населення Харківської області поверталося в Харківську область і розвивалося, воно повинно розуміти, що життя триває і що е, є зручні, комфортні, ну, так, умови для життя. А ЦНАП, ну, це один з таких край, е, ну, так, краєугольних таких каменів для е, забезпечення комфортного життя е, і якісного населенню е, ну, в регіоні. Тому е, відновлення йде дуже позитивно з точки зору того, що мережа ЦНАП посилюється. А який ЦНАП, ну, найкращий, то можу сказати, да, що в нас такі є. В нас є перший центр «Дія» в Харківській області, це ЦНАП Мереф'янської територіальної громади, який декілька років тому був збудований за донорські кошти. І наразі він є, ну, одним, фактично, ну, що таке центр «Дія»? Центр «Дія» – це ЦНАП, який відповідає дванадцяти критеріям спроможності. Це там швидко, комфортно, зручно, максимальна кількість послуг, доступно. От якщо він відповідає, ну, для більшості критеріїв до, е, е, можна сказати, стандарту найвищої якості ЦНАПу, то він стає центром «Дія». Йому присвоюється такий спеціальний статус Мінцифри і е, відповідно, в нас такий наразі в Мереф'янській громаді. Тобто там є і паспортне обладнання, і обладнання для видачі посвідчень водія, і там надаються максимальна кількість послуг, там і податкові послуги, і міграційної служби, і, ну, так, і ДРАЦ, і там, ну, більше трьохсот послуг в одному місці. Це те, про що ми кажемо, що має бути забезпечена максимальна ну, максимальна кількість всіляких послуг, які можуть знадобитися людині. І ось в Мереф'янському ЦНАПі фактично ця концепція втілена, і він продовжує розвиватися, ну, та продовжує розвиватись. Тобто от нещодавно ми навіть там дуже якісно пропрацювали питання єдиного ветеранського вікна. Воно взагалі має бути в кожному ЦНАПі. Та Мереф'янська громада там і надрукувала там посібники там, з рекомендаціями, різні там інструкції, там посилання. Ну, дуже з розумінням ну, в громаді ставляться до обслуговування громадян. І таке бачення ми хочемо, щоб втілювалося в кожній громаді. Ну і рухаємося до цього.
І безбар'єрний простір там також.
Звичайно, в Мереф'янській громаді там є і електронна черга, і можна безконтактна оплата, і таблички зі шрифтом Брайля, і там і є санітарна кімната для, для ну, так, маломобільних груп. Фактично більшість показників в центрі «Дія» Там по безбар'єрності мається на увазі, втілена.
Дякую. Нагадаю, з директором Департаменту цифрової трансформації регіону Харківської обласної військової адміністрації Віталієм Шапірком ми говорили про виконання національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в ЦНАПах Харківської області. Ще раз дякую, до побачення, до нових зустрічей.
Да, дякую вам. Всім гарного, спокійного дня.